Привіт, малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні ми продовжимо вивчати українські символи. Про що ми поговоримо сьогодні? Відгадайте загадку. Виріс у полі на добрій землі. Місце найкраще знайшов на столі.
Так, це хліб. З давніх давен існує традиція зустрічати гостей хлібом. Хліб – це святиня нашого народу. Багато сил потрібно докласти, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий запашний хліб. Звідки ж до нас приходить хліб? Відгадайте загадку. Ходить полем з краю в край, ріже чорний коровай. Та це ж трактор, що оре землю. Люди сіють зерно навесні, дбають про те, щоб воно гарно проросло. А влітку на полі колоситься зерно. Урожай збирають наприкінці літа за допомогою комбайнів. Потім з нього мелють борошно і випікають хліб. Колись в селі у кожній хаті була піч, в якій випікали хліб. Спечений хліб клали на рушник. Хліб смачний, ситний та гарний, із хрумкою скоринкою. Хліб завжди потрібен нам до сніданку, до обіду і на вечерю. Хліб усьому голова, але до хліба не можна ставитись по-буденному. Це святиня людська. Скільки б не проходило років і століть, він залишається святим і величним завжди. Чому ж сила і велич хліба? Люди вважали, якщо в домі є хліб, то голоду не буде. Хліб посідає почесне місце в нашому домі. Хліб буває різного кольору – чорний, сірий, білий, різний на смак, різної форми, великий, коровай, паляниця. А ще є хлібні родичі. Булочки, пампушки, бублики, пиріжки, тістечка, макарони, вафлі, печиво. Це все також виготовляється з борошна. Любов, повага, шанобливе ставлення до хліба. Про це потрібно пам'ятати завжди.
Давайте разом будемо берегти, шанувати і цінувати кожну хлібину, кожну його крихту. Бувайте, малята!